Погода продовжує тішити нас теплими та сонячними днями. А тому нам стало цікаво, де лучани люблять відпочивати у Луцьку або ж куди виїжджають за місто. Йдемо питати. Де ви любите відпочивати в Луцьку?
<laughs> Не знаю, тут.
А можливо, десь поза Луцьком виїжджаєте з міста, наприклад?
Сирники на столочок.
Та там любите відпочивати, так?
Ну так, влітку там можна покупатися.
Ми їздимо на Світязь. Да. Якраз завтра поїду.
А десь біля Луцька, можливо, або в Луцьку десь відпочиваєш?
Ні. Ну, я гуляю по центру. І тут.
Це твій відпочинок, так?
Так.
А що в центрі тобі подобається? Як ти відпочиваєш тут?
23/7 хожу по магазинам, дуже весело. Круто.
На Світязі був на стадіоні і все.
А що вам там подобається, розкажіть?
Водичка класна була.
Так?
Ну.
А от десь тут біля Луцька не відпочиваєте десь на ставках, на озерах?
На Боголюбських.
І як там вам?
На бесідках нормально. Ну, купатись там не стоїть.
А чому?
Вода грязна.
Млинівський центральний пляж. Саме що там цікавого?
А що там такого цікавого?
Зробили альтаночки, все місце для відпочинку, пісочок. Запрошуємо всіх бажаючих до нас в Млинів.
Ви то самі там відпочивали?
Ну а як же ж? Ми ж з Млинова.
А ви не були ніколи в Млинові?
Ніколи не були?
Ні, ніколи не було.
Запрошуємо.
Реально, заїдьте, подивіться.
Да. Там стадіон, все, площа, пляжі.
У нас там стадіон зразу є великий.
А чим він краще, наприклад, від Світязя?
Тим, що це Млинів, да.
Того, що це Млинів.
А Світязь це вже трошки заїжджено.
Це Млинів, так. Да. Це Світязь, а це Млинів. Це дві великих різниці.
Да.
Ну, от, наприклад, от Сирники,
Ну не знаю.
Боголюби.
Боголюби там був, але там мені не дуже сильно сподобалось.
А чим саме не сподобалось?
Вода. І все, остальне.
В
Краще Млинові.
Так, набагато.
Млинові вода, по-перше, тепліша, і по-друге, як джерельна, прозора. Ви йдете і от все бачите, риби плавають, акул немає.
Да, прозоро. Все. Акул немає, да, ми виловили.
Да. <laughs> Була б русня, були б акули.
Да.
<laughs>
Та йдемо відпочивати.
А куди ви йдете відпочивати?
Йдемо десь присядемо.
Такий відпочинок любите, так?
Так.
А на свіжій природі як, можливо, відпочиваєте?
Дуже обожнюємо. Свіже.
А де саме відпочиваєте?
А біля дому.
І все, нікуди не їздите там, наприклад, на воду якусь?
Ну, зараз не їздимо, на річку їздимо.
І як вам на річці?
Знаєте, класно.
Дуже подобається.
Дуже подобається.
А на яку річку? На Стир їздите?
Їздимо. Ми в Боратині проживаємо, на Стир їздимо. Чорногузка, відпочиваємо на воді.
І як там пляжі, гарно?
Ну, природні пляжі. Не облагороджені, але відпочивати можна.
До озера, до води більше.
А куди любите їздити?
На Шацьке озеро.
І чим там вам, наприклад, подобається більше, ніж от, як в нас на Сирниках або, наприклад, на Боголюбах?
Вода чиста, набагато прозоріша, а не болото.
Зрозуміла. А от на Світязі коли останній раз були?
Ой, напевно, ще до війни.
Так.
Не їздив.
Цього року не поїдете, так?
Ну, не знаю ще. Ще не планували.
А в місті тут десь відпочиваєте, можливо, ви якийсь інший відпочинок знаходите для себе?
Ну, напевно, що якийсь активний більше.
Чим займалися?
Якось. Десь на якихось велосипедах, на байдарках поплавати по старю.
Їздимо, як же, ставки від заводу «Енко» загараджуємо. Туди інколи їздимо, але цього року ще нікуди не їздили.
А плануєте поїздочку?
Ну, треба було б десь би дітей вивезти.
А от як в місті відпочиваєте? Прогулянки якісь чи ні?
Ну, морозиво купив і відпочиває.
Подобається вам такий відпочинок з татом?
Поїхали паспорт забирати, то по дві кульки морозива мають.
В Луцьку в домі престарілих.
А чому так?
А чому так? Бо це ж государство.
В основному я ходжу ось по центру. Також мені подобається старе місто, це дуже відома частинка Луцька. Також 33-й, там багато чудових місць і люди хороші. Ось так.
А десь за місто, можливо, виїжджаєте, любите, може, виїжджати на якийсь активний відпочинок?
У нас озера круті дуже.
Де буваєте?
На Шацьких озерах, ось десь в цьому регіоні.
Зрозуміло. А десь біля Луцька не бували на озерах, на ставках?
Бувало в основному.
Як вам? Порівняно з Світязем, наприклад?
Ну, вони глибші, але вода чиста, вода хороша. От все супер, мені подобається.
Ой, ні, не відпочиваємо в Луцьку. Вже рік часу не відпочиваємо.
А чому так? Розкажіть.
Ми не маємо часу, я перепрошую.
За місто виїжджаєте?
Ні, працюємо. Чекаємо завершення війни.
Також сайт новин Луцька та Волині «Конкурент» зробив анонімне опитування у телеграм-каналі, в якому взяло участь вже 1164 людини. За результатами 42% людей все ж планують відпустку, адже і під час війни потрібно відпочивати. 21% вважає, що відпочинок зараз не на часі, адже Україна ще не перемогла. 7% переконані, що ніякої відпустки і бути не може, бо чоловіків не випускають за кордон, а в Україні не сильно відпочинеш. А ось 15% впевнені, що про відпустку думати зараз соромно, адже наші воїни в окопах не мають коли відпочивати. Однак 14% опитаних заявили, що вони безробітні, а тому в них щодня відпустка. Що ж, як ми бачимо, лучани все ж люблять відпочивати і роблять це, і більшість з них надають перевагу поїздкам саме на Шацькі озера. Деякі нам зізналися, що також ходять і на місцеві річки, тобто наші Стир, також їздять на ставки, які знаходяться навколо Луцька. А також ми знайшли лучан, яким подобається відпочивати саме в місті, не виїжджаючи нікуди ні на воду, ні в ліс. Тож їм подобається гуляти вулицями, їсти морозиво та спілкуватися з друзями.